Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Багато див на світі та найдивніша з них – людина. По великому рахунку, впродовж цього життя ми з вами вивчаємо людський організм та його можливості і водночас шукаємо механізми, які можуть продовжити тривалість життя. Ну, звичайно, в першу чергу ми повинні мати з вами міцне здоров'я. І саме тому ми з вами намагаємося дотримуватися і правильного харчування, багато рухатися, приймати комплексно вітаміни. Але в світі існують дуже багато методів, які оновлюють наш організм, перезапускають його, зміцнюють імунну систему, ну і таким чином покращують наше самопочуття. Про один з таких методів сьогодні нам розповість лікар Наталя Присяжнюк. Пані Наталя, я вас щиро вітаю в ефірі. Ви знаєте, я зовсім нещодавно довідалася про цей метод і була дуже здивована. Можливо, наші глядачі, дехто з них знає про цей метод, користується ним і, можливо, вже бачить якісь позитивні, як кажуть, результати. Але я думаю, що більша частина моїх глядачів вперше почує сьогодні про цей метод. Отже, про що йде мова?
Так, дякую за запитання. Це вісцеральний масаж. Вісцеральний масаж – це масаж внутрішніх органів живота. Тобто цим масажем ми поволі знімаємо всі спазми, які там є. Відповідно, коли ми зняли спазми з органів живота, там покращується кровотік, покращується лімфотік, покращується детоксикація, органи отримують більше кисню, поживних речовин, і таким чином органи дуже швидко відновлюються.
Пані Наталя, а як задавно у нас в українській медицині використовується цей масаж? Бо я дійсно вперше про це почула.
Ну, вісцеральний масаж – це ще його називають старослов'янський. Тобто таким чином наші предки колись лікувалися, коли ж не було таблеток, та, і коли треба було себе полікувати, кожна людина вміла промнути собі е, живіт. І це поширилося від батьків до дітей. І, ну, звичайно, коли я почала робити цей масаж, я його роблю вже практично шість років. Перші роки я сама була, ну, в такому трошечки шоці, наскільки швидко все відновлювалося, переставало боліти, тому що, знову ж таки, все любе запалення чи хронічне, воно основано на, на спазмі. Коли в нас спазм, в нас відбувається застій.
Угу.
А там, де застій, там починають розмножуватися патогенна мікрофлора, умовно патогенна мікрофлора, грибки, там в неї будуть умови для життєдіяльності, для розвитку. І, відповідно, тоді вже в нас набряк і хронічне запалення. А ми, виходить, проминанням живота, лагідним проминанням, знімаємо ці всі спазми, Відповідно, там дуже швидко покращується кровотік, покращується лімфотік, органи отримують кисень, як я вже сказала, і поживні речовини, і вони відновлюються дуже швидко.
Угу.
Коли я роблю масаж, масаж, ну, по тривалості, та, він триває десь годинку, годинку двадцять, в залежності від того, наскільки, е, наскільки змінений живіт, чи наскільки багато проблем в животі. І я завжди проходжу по е, два кола по органах, і дуже часто, ну, це завжди так буває, що перше коло практично всі точки болючі, вони спазмовані, а друге коло вже майже не болить або, або болить уже набагато менше. І людина сама в шоці, наскільки воно швидко відновлюється, і навіть уже сидячи вже після масажу, вони відмічають дуже гарну легкість.
Угу.
Тобто вже немає тої стягнутості, тої тупої якоїсь болі або ще щось.
Тобто процедура не надто комфортна на перших етапах, але поступово-поступово людина відчуває такі полегшення.
Ну, я би не сказала, що вона не, не надто комфортна, тому що тактика така, як е, е, масаж є повільний насамперед. Кожна точка тримається до хвилини часу. Тобто, якщо вона не болить, я її тримаю нажатою, промнутою до хвилинки часу. Якщо вона болить, і, значить, там є спазм, я його відчуваю руками і завжди йду до першої болі. Я не роблю е, сильну біль, тобто ми чека-, до першої болі натиснули і чекаємо, щоб вона м, прийшла, вона зменшилася, або бувають дискомфорти, не обов'язково має бути біль. Біль – це вже досить сильний спазм, а дискомфорт – це, ну, невеличкий спазм. От, і він проходить, ну, саме максимум, це чотири хвилинки, ця біль буде тривати. Але, знову ж таки, повторюю, я не йду до глибокої болі, до сильної болі, тому що бувають різні вісцеральні терапевти, називають їх, да, можуть робити і більшу біль.
Угу.
Але, ну, я не бачу в цьому потреби, тому ми так, як би мовити, пошарово знімаємо той спазм.
Добре, а хто пацієнту повинен порекомендувати цей масаж? Чи людина сама собі може вирішити, що я хочу зробити такий масаж? Чи це повинно бути якесь направлення від якогось лікаря?
Ну, направлення немає. Тут дуже багато пацієнтів, які цікавляться якимось альтернативними методами лікування, вони знаходять повідомлення в Ютубі. Зараз багато можна знайти і поцікавитися, отримати якусь інформацію. Або, ну, я сама розказую.
Е, угу.
Ну, я так розумію, що на сьогоднішній день це не є дуже така популярна процедура, що її, що нею володіють теж, напевно, дуже багато лікарів. Бо ви ж не, ви ж не масажист, ви ж лікар, так?
Так, я лікар, я себе ніколи не бачила масажистом, але метод, наприклад, цього вісцерального масажу, я рахую, що це лікувальний метод, а не просто такий.
Угу.
В принципі, просто такий для профілактики також його можна робити. Ну, справа в тому, що вісцеральний масаж, саме основне, що він нам робить, він нам знімає спазми, знімає з жовчного міхура. Тобто оці всякі застої, які є зараз у дев'яносто відсотків людей, вісцеральним масажем дуже швидко знімаються. Тобто знімається спазм сфінктеру Одді, насамперед масаж і починається завжди з жовчі, жовчовивідних шляхів, жовчного міхура. Тобто спочатку знімається спазм сфінктера Одді, далі знімається спазм з жовчовивідних шляхів і вже з самого жовчного міхура. І коли ми це все розслабили, ми почуємо оце бурчання, таке, яке я дуже люблю, бурчання жовчного міхура. Тобто це вже буде ознакою того, що жовч пішла, всі шляхи розслаблені і нічого не мішає. А якщо звернутися до інших якихось патологій, чи патологій органів малого тазу, чи навіть ці е, печія, яку дуже багато людей відчуває, це знову ж таки це причина у жовчному міхурі.
Угу.
Тобто там спазм, і він уже, коли, ну, як би мовити, жовч багато має функцій. Так? Якщо вона не вийшла вчасно у дванадцятипалу кишку, вона не злужнила це середовище, і далі по кишківнику пішла ця кисла кашка, яка вийшла з шлунку, а вона не має йти кисла. Тобто застій жовчі, кашка з шлунку вийшла, і далі кисла пішла по кишечнику. І вже ця кисла кашка, кашка ем, харчова буде подразнювати нам слизову кишківника. І таким чином по чуть-чуть, по чуть-чуть у нас будуть розвиватися здуття. А здуття зараз дуже багатьох людей, так?
Угу.
Тобто функція жовчі перша, назвам, назвемо її так першою, це злужнення тої е, кислої кашки, яка вийшла з кишківника. От ми розслабили, жовч гарно вийшла, і далі все це відбувається нормально.
Тобто на сьогоднішній день дуже багато людей е, жовч намагають, як кажуть, прогнати при допомозі препаратів, але, виявляється, це можна зробити при допомозі звичайного масажу. Хоча чи він не зовсім звичайний.
Так, можна це зробити за допомогою жовчного масажу, але я, наприклад, не знайшла ні препаратів, ні трав, які іменно розслаблять.
Угу.
Препарати, вони можуть стимулювати жовч, та вони стимулюють сам жовчний міхур, жовчний міхур скорочується і він хоче викинути. А тут у нас спазмовані жовчні шляхи і сфінктер Одді. От для того, щоб розслабити їх так швидко, як це робить масаж, я не бачила таких препаратів. От масаж іменно розслабляє ходи, і тоді та жовч може нормально собі витікати. Але м, також ем, жовчний міхур, якщо ми говоримо за нього, і він має, як би мовити, такий безумовний рефлекс. Якщо ми його регулярно помасуємо, він вже сам тоді починає регулярно викидати ту жовч, тому що бувають жовчні міхурі різні і гіпокінетично, ті, які не можуть розслабитись. Ну, і, а масуванням ми його стимулюємо, і м'яз тоді гарно, регулярно собі якби
Розслабляємо.
розслабляється.
Угу.
Да? Це, в принципі, принцип цього масажу живота, це те саме, як е, масажисти роблять масаж на спину. Да? Якщо там у нас заспазмований м'яз, людину буде тягнути, йому буде некомфортно, і е, масажем на спину, там же ж також методи промивнання, продавлювання. Тут так само, тільки тут ми робимо все дуже лагідно.
Пані Наталя, готуючись до такої процедури, людина повинна зробити якісь очисні процедури вдома, їсти, не їсти, можливо, щось випити чи з'їсти, навпаки, щось жирне. Що людині потрібно зробити перед тим, як прийти на цей масаж?
Ну, в принципі, особливо такого нічого їсти не потрібно, обов'язкового перед масажем. Ми просто дві години не їмо, тобто ми приходимо на голодний шлунок, воду пити можна, і обов'язково, коли людина приходить перший раз до мене, я хочу побачити У З Д внутрішніх органів живота, для того, щоб подивитися, чи немає камінців у жовчному міхурі.
Угу. Ага, тобто людина спочатку повинна пройти обстеження апаратне, так?
Так. Угу.
Щоб ви бачили цю картину, з чим ви працюєте.
Мені обов'язково тільки дуже важливо е, вміст камінців у жовчному міхурі, тому що є різні камінці, і тоді тактика масажу трошечки інакша при камінцях. А якщо там осад чи перегин, чи ще щось, це обов'язково для цих людей зробити масаж. Тому що перегин жовчного міхура, можна сказати, що вже там якась невеличкий застій є. Осад – це вже сильний застій у жовчному міхурі.
Е, Тому, да, тут вже такі прямі покази, і вісцеральний масаж дуже швидко це впорається з цим питанням.
Пані Наталя, ви кажете, що це з, з давніх часів, так? Такий метод уже він існував.
Угу.
Тобто я так розумію, що люди раніше вміли це самотужки робити. А чи може сьогодні собі людина вдома теж самотужки зробити такий масаж?
Звичайно, можна це зробити, і я завжди навчаю своїх пацієнтів, особливо навчаю проминати цей жовчний міхур. І я завжди говорю, вранці проснулися і буквально п'ять хвилин своєї уваги до жовчного міхура зробили.
Перед їжею ще, так?
Можна просто проснутися ще в ліжку, ми лежимо, і промнути цей жовчний міхур.
Угу.
Та, і,
Яка тривалість повинна бути такого масажу?
ну, коли до мене приходять, то тривалість годинка, годинка двадцять.
Я чула, от ви казали, година, а якщо ось так от зранку?
А якщо людина зранку, зранку вона робить тільки суто зону жовчного міхура. І все.
Угу.
Це буквально п'ять хвилин.
А з якого віку можна робити такі масажі?
Ну, всім. Тобто до мене приводять і діток. До речі, в діток я спостерігаю, я би могла сказати, що там сто відсотків застій жовчі, наприклад, тих діток, які до мене приводили. Тобто я, ну, саме меншій дитині, це чотири роки, я робила, яка в мене була, так само я мамочок навчаю проминати цей жовчний міхур.
О. Угу.
Чому завжди жовчний міхур? Тому що жовчний міхур – це, так би мовити, серце нашого травної системи, серце нашого організму, тому що куди жовч, сама жовч має дуже багато функцій. Вона, як ми вже говорили, злужнює це харчову кашку, яка вийшла з шлунку, вона допомагає розщеплювати, перетравлювати ферментам підшлункової залози, тому що якщо жовч не вийшла, ферменти підшлункової залози не активувалися і вже травлення не проходить так, як має бути. За допомогою жовчі перетравлюються жири, за допомогою жовчі засвоюються жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К. І також жовч, вона запускає перистальтику нашого кишківника. І ще дуже важлива функція жовчі – це антибактеріальна дезінтоксикаційна функція. Тобто, що не довбивав кишків... шлунок, шлунковий сік, все далі робить це жовч. Тобто вона тоді, якщо вона вчасно вийшла, вона злужнила, вона вбила патогенну там якісь бактерії, яйця гельмінтів, <laughs> до речі, грибки. А якщо вона не вийшла вчасно, значить ота вся дружна браття наша <laughs> почне розмножувати, роз, розвиватися в кишківнику, і тому ми будемо знову ж таки чути здуття, процеси бродіння, гниття в нашому кишківнику.
Пані Наталя, а є протипокази? Я, ну, я зрозуміла, що у кого є камінці в жовчному, тому протипокази, напевно, так?
Угу. Я би не сказала, камінці в жовчному міхурі – це відносний протипоказ, це не є абсолютний протипоказ, тому що залежить від розміру камінця, від кількості їх. Там деякі точки я можу проминути, деякі точки я ще не проминаю.
А які ж тоді є протипокази?
Е, такі абсолютні протипокази – це гострий стан, апендицит, наприклад, та? Це якась кровотеча гостра, це температура, е, може бути онко, але тут також можна дивитися, де, де та пухлина. Е, тому нервові стани – це такі гострі, це абсолютний протипоказ.
Угу.
Угу.
Ну, наразі наш ефірний час вийшов. Я вам щиро дякую за те, що ви так нам детально розповіли про значення і жовчного міхура, і про ось цей масаж.
Угу.
Я думаю, що глядачі теж так само, як і я, зацікавилися цим і тепер, ну, можуть більш детально десь почитати, так? Якщо вони хочуть, можуть шукати, і, як кажуть, лікаря, яким допоможе їм пройти курс такого масажу.
Угу.
А наразі навіть і навчитися самотужки робити це, бо це настільки корисно для нашого організму, я бачу, що від цього відмовлятися не варто.
Так, це так.
Спасибі вам велике. Щиро дякую всім, хто був з нами. Я з вами прощаюся і, як завжди, бажаю всім міцного здоров'я. До зустрічі!